Інтелектуальні ігри поступово займають важливе місце у житті школярів та студентів. Їх традиційно проводять у кілька етапів серед учнів 5-11 класів, а брати участь можуть усі навчальні заклади Олександрії. Деталями поділилася керівник міського клубу інтелектуальних ігор «Атлант». Вона, як правило, не лише організовує подібні змагання, але є їх незмінною ведучою.
Цей чемпіонат взагалі йде із 2000, десь приблизно з 2000 року. Кожного року знавці збираються декілька разів. Спочатку проходить чемпіонат із «Що, де, коли». Він проводиться один раз на рік, переможці потім відстоюють честь нашого міста у Кіровограді на обласних змаганнях, ну і, звичайно, що мають шанс потрапити на чемпіонат України. Декілька разів наші команди брали участь у чемпіонаті України. Потім у листопаді найчастіше це відбувається чемпіонат із брейн-рингу. Це також етап чемпіонату міста, але вже переможці чемпіонату з брейн-рингу відповідно беруть участь у обласному і всеукраїнських чемпіонатах із брейн-рингу.
Цього року добре знайомі ігри «Що, де, коли» та «Брейн-ринг» зібрали 15 учнівських команд з різних шкіл міста. Найбільше хвилювалися наймолодші учасники змагань, які входять до юніорської ліги клубу.
Також у нас є ліга юніорська, як ми її називаємо, це спеціальні ігри для учнів 5-6 класів, оскільки маленьким дітям дуже важко змагатися з учнями 9 класу, а все-таки бажання є, і таким чином ми їх готуємо до вже офіційних чемпіонатів міста. Це також відбувається у листопаді місяці. Тобто фактично ми збираємося 3 рази на рік на офіційні змагання.
Усі діти з ентузіазмом включилися в боротьбу, адже переможці змагатимуться з іншими розумниками та розумницями на обласному, а далі, можливо, і на всеукраїнському рівні.
Ми, на жаль, не займали призових місць, але входили у 8 найкращих команд нашої України, команди нашого міста. Це були спочатку команди іще 5-ї школи, поки вона була, їздили, команди гімназії, ну, власне, і все.
Кількість дітей, які цікавляться інтелектуальними іграми, щороку зростає. Спробувавши один раз, юні знавці вже не хочуть відмовлятися від брейн-рингу та «Що, де, коли».
Ви знаєте, діти, які приходять, найчастіше приходять один раз і потім залишаються. Ну, скоріш за все, це діти, вони, по-перше, дуже серйозно ставляться до гри, їм подобається грати. По-друге, це ігри розумові. Звичайно, це не кожна дитина може грати, тому що це треба якісь певні схильності, але їм цікаво, мабуть, все ж таки взяти якесь дуже важке питання, незвичайне питання, примінити свої знання, іноді може просто здогадатись. Іноді буває таке поняття, у знаків щолкнуло питання. Тобто, звідки приходить відповідь, незрозуміло. Ну і, звичайно, кожен із них – це власний престиж, престиж закладу. Вони борються за головний приз – велику сову, маленьку сову. Ця сова один рік знаходиться в закладі, от маленька сова полетіла у Олександрійський колегіум, тобто рік вона буде там.
Побажаємо олександрійським учням позитивних емоцій та подальших перемог в інтелектуальних змаганнях.